Селище Більшівці славиться історичними пам'ятками архітектури та унікальною історією. Сюди приїжджав Андрей Шептицький, тут будував Василь Нагірний. Містечко було центром торгівлі, проходила залізнична дорога, яку зруйнували у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Щиро вірю, що після перемоги нова залізнична вітка вдихне життя в наші села.
Більшість історичних пам'яток тут так чи інакше пов'язані з польською родиною Кшечуновичів. В ідеальному стані зберігся їх палац, що став до ладу у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році.
Всі в Україні знають про Умань, всі е, про Софіївку парк. Але мало хто знає про те, що в Більшівцях також був посаджений Кшешуновичами дуже гарний парк.
Церква Різдва Христового побудована у тисяча дев'ятсот п'ятому році знаменитим архітектором Василем Нагірним. Старожили кажуть, що всю цеглу на храм теж дала заможня родина Кшечуновичів. Милі та веселі мешканці селища Більшівці знають дуже багато цікавих історій та легенд, які обов'язково готові вам розказати, якщо ви до них приїдете. А я закликаю кожного з вас дізнаватися більше про історію нашого краю, про нашу велику красиву Галичину.